Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу, як приготувати ніжне суфле всього з чотирьох інгредієнтів – ряжанки, цукру, какао та желатину. Мінімум зусиль, максимум задоволення. І всього п'ять хвилин на приготування. Легкий та смачний десерт, який підкорить вас своєю ніжною текстурою та насиченим смаком. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. п'ятнадцять грам желатину заливаємо гарячою водою. п'ятдесят мілілітрів буде достатньо. Розмішуємо та залишаємо на декілька хвилин. Тим часом у мисці змішуємо п'ятсот мілілітрів ряжанки, жирність обирайте самі, три столові ложки цукру та дві столові ложки какао. Ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Залишилося додати желатин. За текстурою він має бути як на відео, повністю розчинитися. Постійно помішуючи суміш, вливаємо туди частинами желатин. Ретельно перемішуємо та переливаємо в зручну форму. Відправляємо у холодильник на декілька годин. Ось і все, ніжне суфле готове. Швидко, просто та неймовірно смачно. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!